Друзі, привіт! Дуже хочу з вами поділитись моїм ночним інсайтом. Я вже лягла спати, але не змогла заснути, тому записую вам це відео. Я зараз скажу таку річ. Ця думка була зі мною на протязі всіх моїх років, коли я знаходжусь в такої допомагаючій професії. Це думка, от зараз будьте уважні, кому з вас знайома. Коли ти думаєш, що якщо в тебе, як в людини, є якась проблема в будь-якій сфері вашого життя, то ти автоматом відчуваєш себе поганим експертом. І це от неважливо. Тобто, якщо ти експерт в темі, от як я, да, там я завжди так чи інакше працювала з людьми в темі їх реалізації, їх саморозвитку, їх проявленості, з експертами працювала, з масштабування, там, з заробітку грошей. І неважливо, мене могло вибити по дитині, або там по відносинам, по здоров'ю, по якимсь іншим сферам життя. І я одразу почувала себе як поганий експерт, який не може справитись. І тут ключова думка така, типу, якщо я одномоментно, типу, не можу справитись з цією проблемою, я поганий експерт. Типу, я не шарю, як вийти одразу з якоїсь історії. Але от я хочу розвіяти ці міфи. Якщо в когось з вас є така історія, коли ви себе почуваєте недо, а я знаю, багатьом це знайомо, недо, самозванець, там в цій історії багато різних назв, але суть одна. Ви себе почуваєте якимсь недо для того, щоб щось зробити, заробити, клієнти, ще щось, проявлятись, ви вічно недо. І давайте розбивати цю історію. І перш за все я вам хочу сказати, всі ці ігри розуму, вони ходять вокруг тільки однієї теми. Це гординя. Як би вам зараз це дивно не звучало, але кожен раз, коли ви себе почуваєте недо, в цього є причина. І причина це створена раніше. Це ваша власна гординя. Кожен раз, коли ви возвишаєте себе над людьми, будь то в вашій професії, в сім'ї, в житті, в відносинах з друзями, навіть просто в інсті або ще десь на вулиці, кожен раз ви створюєте Карму гордині, яка вам повернеться тим, зворотня сторона медалі гордині – це відчуття, що ви недо, що ви якийсь не такий, що ви щось не можете, що хтось кращий, ніж ви, і так далі. Порівняння оце і так, і все подібне. Це перша історія. Друга історія, яка розбиває теж в хлам цю ідею, що я там недоексперт, якщо я щось не можу. Дивіться, якщо ви людина, яка в саморозвитку, яка в постійному зростанні, да, там, в масштабуванні себе, то це в цілому неможливо. Тобто людина, яка йде, яка зростає, не стоїть на місці. Це неможливо, щоб в неї не виникало якихось нових перетинів, або якихось нових складностей, або ще чогось. І це каже лише одне, якщо вони у вас виникають, що ви не стоїте там десь на місці, що ви там розвиваєтесь. Ну, не знаю, там, як у вас, але у мене так. І якщо я є людина, яка зростає, да, ну, це нормально, що у мене є якісь складності періодично по життю. І це також нормально, третій момент, якщо я не справляюсь одночасно, там в один момент не вирішую цю історію, і що на деякі історії мені приходиться якийсь час, щоб вийти з них, трансформувати, да, цю історію, це означає, що я не робот, я жива людина, і поки десь в мене не виходить сіюмінутно трансформувати. І це теж такі нездорове до себе відчуття, що, типа, я маю чомусь, бо я сама так, да, придумала, сіюмінутно вирішити цю ситуацію, і не дай Бог я там взяла на це якийсь час. Тому, будь ласка, злізьте з себе і не давайте собі копняка, щоб ви бігом вирішували цю історію. Ви людина, яка в саморозвитку, це дуже круто, яка зростає, це теж дуже круто, ви не деградуєте. І дайте собі час щось прожити якісно. До речі, якісно важливо прожити. В четвертий момент для того, щоб передати це далі. Для того, щоб передати це, от як я вам зараз передаю, щоб ви потім передавали своїм людям. І якщо б я наразі цю історію теж глибоко для себе не прожила, навряд чи було б це відео і навряд чи я про це говорила. Тому, виходячи з цього, якщо у вас є історія, що ви себе почуваєте якимсь не таким експертом, перш за все дивіться в сторону гордині і переставайте себе там порівнювати. До речі, такий інсайт теж я не розуміла раніше. У мене часто було відчуття, що є я і є якісь люди, які на іншій планеті там просто живуть, і мені до них просто не дотягнутись. І це теж прояв гордині. В зворотньому в зворотньому боці. Тобто кожен раз, коли я себе порівнюю і когось ставлю вище, нижче себе, це гординя, яка мені потім вильється в нездоровій історії, де я знову себе змушена буду бачити або недо, або в цій гордині, коли я там краще, ніж інші. І як сказав теж, я не пам'ятаю, де я це бачила, але мені так запали ці слова, що ця історія сходинок, да, типа, що хтось кращий по статусу, по грошам, завжди буде хтось кращий, давайте прямо скажемо. Ця історія лише у нас в голові. І немає там якоїсь людини на іншій планеті, яка просто недосяжна, омріяна, там якась вообще янгольська. Бо ці люди, перш за все, вони з вас. Тобто це ваша якась карма, ваша проєкція на цю людину, як ви її бачите. І по-друге, коли ви зблизитесь з цією людиною, поспілкуєтесь, наприклад, ви побачите, що це така ж сама людина. Перш за все, це така ж сама людина, як і ви. В неї є свої проблеми, в неї є свої глюки, в неї є якесь її звичайне буденне життя, обов'язки, не знаю, якісь сімейні штуки. І це трошки нездорова картина світу, коли ми думаємо, що там є якісь люди, небожителі, а я отут такий маленький і не знаю, і взагалі, як мені до вас там трошки хоч наблизитися. Тому не розділяйте себе та інших людей, і дай Бог у вас не буде гордині. Ось, і я сподіваюся, що цим відео я якось змогла зняти вашу історію, свою також, з тим, щоб відчувати себе якимсь там недоекспертом. І класно мені допомогла вправа, от я її зробила, до речі, і після цього пішла відео записувати. Це я просто розписала для себе чітко розуміння того, що я даю людям. Бо, наприклад, коли це просто в твоїй там голові, уяві, ти там допомагаєш якось людям, це одна історія. А коли до тебе звертаються люди там, а допоможи мені зробити це, о, вау, там, у тебе є команда, я теж хочу, о, у тебе вистроєний особистий бренд, я теж хочу. І коли люди тобі таке пишуть, ну, в мене просто мозок, це теж прояв гордині, він звик знецінювати те, що я роблю, те, що я маю і так далі. І я постійно свідомо себе виводжу з цього.
Тобто це постійний процес. І такі от приходять мені клієнти-янголи, які кажуть, що о, клас, в тебе вже це є, о, клас, ти це вже вмієш, навчи мене. І я сьогодні зробила таку вправу, що я просто виписала для себе чітко, що я вмію і що я даю людям. І в мене, от на прикладі мого наставництва «Масштаб» вийшло 18 пунктів, яким я навчаю людей і що я передаю. І я насправді офігіла, тому що мій мозок це знецінює. По звичній стратегії я себе просто беру і повертаю, типа, ні, стоп, подивись, ти маєш просто потужний досвід в продажах більше ніж 10 років. Подивись, ти повністю зрозуміла, як створювати контент, ти колись це не вміла, рілси, команда, там, не знаю, масштабування, з'єднання знання. І, коротше, я все це повиписувала, і я така, ого. І, типу, в мене мозок такий, ладно, питань нема, все в порядку, ти класна. І це не гординя, це не прояв гордині, коли я така, все, я типа, о-о-о. Ні, я така, типа, я собі це присвоїла, і це про самоцінність. Беріть цю вправу і просто зрозумійте, які ви вже наразі, як ви вже допомагаєте людям, що ви вмієте і насправді за чим до вас приходять люди. Тому що зазвичай за чим до вас звертаються люди, це і є ваші якісь сильні, очевидні сторони, які ви не бачите. Тобто, як воно все працює? Я як експерт, да, для мене це, я як риба в воді. Мені окей, мені комфортно, все зрозуміло. Для мене тут нічого такого, типу, вау, нема вже. Я звикла так. А люди приходять і кажуть, о, у тебе команда є, о, у тебе особистий бренд, зроби мені, допоможи. І ти такий, типу, а, точно, <laughs> я це колись не вмів. І це дуже важливо нагадувати своєму мозку, що ти вмієш, які в тебе вже є результати, щоб він це не робив нормою. І насправді, навіть якщо вам зараз кажеться, що ви ціните себе як експерта там, і, не знаю, і класно до себе там відноситись, і взагалі у вас нема проблем з самоцінністю, повірте мені, проблеми з самоцінністю є в кожного просто на своєму рівні. І якщо ви зробите цю вправу, особливо там, де для вас є це нормою, нам всім звично не розуміти, де я крутий експерт, тому що для мене це норма. Я, типу, вже не пам'ятаю, як по-іншому. Я як риба в воді. А люди, які приходять ще не в цій темі, не риба в воді, вони такі вау. І от слухайте тих людей, хто до вас приходить і каже вау.
Бо для вас це може бути, типа, а що тут такого? Ну, типа, а як по-іншому? Тому зробіть цю вправу, оцифруйте, зробіть для мозку зрозумілу історію, що ви взагалі вмієте, як ви допомагаєте людям, що ви передаєте, і хай це буде іноді у вас як настольна книга, до якої ви зможете повертатись і давати собі самоцінність. І це не про гординю. Гординя, я тут не порівнюю себе, не обезцінюю себе, не ставлю вище, я просто присваюю собі те, що я вмію. Я згадую, свідомо згадую, я це вмію, я це даю людям. І це також допомагає тримати фокус і віддавати людям просто найкраще, що ти вмієш, чітко розуміючи, що ти вмієш. Тому що, що для тебе, запам'ятайте, всі експерти, всі суперлюди, ви в чомусь допомагаєте в будь-якому разі іншим людям. І те, що є для вас нормою, для іншої людини є вау. Те, що є для вас як риба в воді, для інших людей це те, про що вони мріють. І нам дуже важливо знати, що це зона моєї норми, а для когось це мрія. І це важливо знати вам. Ось тому дякую вам. Пишіть коментарі під цим відео, сподобалось чи ні, які у вас є ще ідеї для наших таких відео. І скоро в мене буде інтерв'ю, може, у вас є якісь питання, щоб вам було цікаво про мене. Коротше, напишіть, будь ласка. Па-па!